Я як майданівська поетеса Марія Волинська хочу прочитати вірші, які я написала, присвячені Героям Небесної Сотні. І перший із них, Люда, візьми, будь ласка, сумку. Вірш, який присвячений першому, хто загинув, Сергію Нігояну, який символічно, якого символічно вбили двадцять другого січня в День Соборності і Злуки, за ним Михайла Жизнєвського і інших. Але це був найбільший шок. Я хочу його прочитати, він сьогодні звучить по-особливому. Щоб всі пам'ятали про те, що найбільша сила – це народ. І ніякі верхи не утримаються там, які не будуть служити народові вірою і правдою, а будуть гризтися, як криси, як зараз ми бачимо, гризуться. І тоді й тепер одне й те саме. Слухайте уважно ці слова. О Боже праведний, почуй молитви наші, почуй, прости і грізно зупини. Спини цей гріх, з усіх гріхів найтяжчий, гріх братовбивства, крові і війни. Хай Україна буде світлим домом для всіх людей, для здійснення їх мрій. Бо так хотів нікому невідомий герой Майдану Нігоян Сергій. Він так любив життя, Вкраїну і Шевченка, писав вірші і гідно стяг тримав. Та справжню роль, хоч дуже коротеньку, він не зіграв, своє життя віддав. Він перший. Боже, скільки буде далі, хто вправно крутить цей жахливий вир? Когось життя, комусь за це медалі, а разом всім лише потрібен мир. О Боже праведний, почуй молитви наші, дай розуму гарантам і вождям. Вже переповнена терпіння чаша, та вихід є, ти знаєш, Боже, і сам. Вічна пам'ять нашим героям Небесної Сотні і всім героям, які полягли на Сході, захищаючи нашу державу. Вчора був